Дівчат, вітаю! Сьогодні ми з вами навчимося змінювати узор при в'язанні трикотажної пряжі ось в нашій корзинці. Я вже пров'язала перші рядочки галочками, є в мене вже перший рядочок обв'язки. Як в'язати рядочок галочками і обв'язки? В мене є багато відео на сторінці, переходьте, дивіться. Тож, починаємо. Тож, дівчат, починаємо. Я взяла ось таку блакитну, хоча можна і біленьким взяти, молочним, вже дивіться, яка вам більше пряжа підходить. Я в'язала ось цю перший рядочок обв'язки гачком номер п'ять. Зараз буду в'язати сьомим. Ось ці галочки також сьомим. Заходимо зараз в будь-яке місце і дивіться, заводимо гачок в розкол нашої галочки. Взяли ниточку, пров'язали. Далі знов заходимо в розкол. Зараз маленький хвостик залишила, дівчат, хвильку. Так, ось так. Щоб у нас ниточка гарненько виходила, рівненькі були петелечки не перекручені, ось так на пальчик кладемо цією стороною. І ось так заходимо далі в розкол галочки, пров'язуємо. Далі знов в розкол галочки, пров'язуємо. І так, дівчат, до кінця рядочку. Заходимо в розкол галочки і пров'язуємо. Я думаю, тут ви зрозуміли, як це робиться. Тож, зараз дов'язуємо до кінця рядочку самостійно. Я буду вас чекати на останній тут галочці, будемо з'єднувати і йти далі. Так, дівчат, дійшла я до кінця. У мене залишилася ось одна галочка. Заводимо гачок в галочку, витягаємо ниточку з моточку, а пров'язуємо її нашим хвостиком. Ось так. На зворотній стороні потім підтягнемо. Далі заводимо гачок під першу галочку, ось сюди.
О, о, ось сюди, дівчата. Витягаємо ниточку на зворотню сторону. Далі повертаємо до себе корзинку, заводимо гачок під перемичку і виходимо в розкол галочки. І затягуємо на зворотню сторону. Ось так гарненько в нас вийшло. Тож, йдемо далі. Ось так ми змінили з вами узор. Далі передні стіночки можна обв'язати одразу, а можна вже потім обв'язати, коли ми будемо завершувати, обв'язувати останній рядочок. Так, дівчат, дивіться, це ми з вами змінили узор. Тут можна було колір не змінювати, а далі в'язати нашим основним. Просто ми в'яжемо за задні стіночки рядочок, потім ми його будемо з вами обв'язувати, так само, як і внизу будемо обв'язувати, посередині і верхній рядочок будемо обв'язувати. Тож, все по черзі, це все нас чекає попереду, тож йдемо далі. Далі, дивіться, заводимо гачок ось сюди під галочку. Беремо нашу ниточку, не переплутайте з хвостиком і пров'язуємо. Ось так. Далі наступну беремо за задню стіночку. Ось так. Далі знову, ось цю пропускаємо. Далі знов беремо довгу, довгий стовпчик ось такий робимо. Ось так. Далі наступну в'яжемо за задню стіночку. Ось так, дівчата. І так йдемо до кінця рядочку. Одна довга в нас петелечка, довгий стовпчик такий, а другий коротенький за задню стіночку. Ось так, довгий. Одразу поправляйте ниточку, якщо перекручується, щоб все в нас було рівненько, гарненько. Ось так. Тож, дівчат, дов'язуємо цей рядочок самостійно до кінця. Ось так, дівчат, у нас з вами виходить. Зараз в'яжемо висоту, ту, яку ви хочете, вашої корзинки. Я пров'яжу, мабуть, ще один рядочок і більш не буду. Тому зараз пров'язуємо і зустрінемось, коли ви дов'яжете висоту, будемо робити обв'язочки. Там, де в нас було за задню стіночку, в'яжемо за задню стіночку. Ось так.
А там, де в нас була довга галочка, заходимо, дивіться, ось сюди, ось так, в розкол нашої галочки, ось так. І так, дівчат, йдемо до кінця рядочку, за задню стіночку, і тут ось сюди. Знов беремо за задню стіночку і ось так сюди. Ось так, дівчат. В'яжемо до кінця один чи два рядочки ще, скільки ви хочете, яка вам потрібна висота. І я вас чекаю, будемо завершувати. Дівчат, я завершила. Ось така в мене по висоті буде корзинка, мене це влаштовує. Тож, переходимо до обв'язки. Обв'язувати ми будемо стандартним способом, <clears throat> тобто заводимо гачок під галочку, беремо ниточку, витягаємо, заходимо під другу, витягаємо і пров'язуємо. Ось так. І так, дівчат, йдемо до кінця рядочку. Заходимо під галочку, не в стовпчики, не в розкол, нікуди, а ось просто так під галочки. Ось так. І обв'язуємо. Так, дівчат, далі будемо обв'язувати ось цей другий рядочок. Заводимо гачок. Я буду обв'язувати кольором, таким, яка у мене ось який нижня частина прив'язана яким. Так само заводимо гачок, потім, потім підтягнемо, все буде в нас гарненько. Цю ниточку затягнемо на зворотню сторону. І ось так пров'язуємо. По аналогії, як ми, дівчат, з вами в'язали дно, обв'язку робили. Ось так. Тут нам трошки незручно в'язати, але так пальчиками поправляйте корзинку і ниточку, щоб було трохи зручніше. Ось так, дівчат, обв'язуємо до кінця рядочку. І ось так в нас гарненько вийде. Так, буде відділена зміна в нас буде узору. Дов'язуємо цей рядочок до кінця самостійно.
Так, дівчат, обв'язали. <clears throat> І я ще буду обв'язувати ось цей нижній рядочок, а ви дивіться, якщо вам подобається так, можете залишати так, або разом зі мною обв'язати. Я буду обв'язувати нижній рядочок, дівчат, в іншу сторону. Ви дивіться, якщо хочете в ту саму, <clears throat> в'яжете в зворотньому. Я буду в'язати в іншу сторону і побачимо, що з цього вийде. А ви вже по результату того, що в мене вийде, для себе приймете рішення, в яку сторону хочете <clears throat> в'язати ви. Тож, я буду в'язати в іншу сторону. Побачимо, що з цього вийде, як воно буде симпатично чи не дуже. <clears throat> Якщо у вас є там якісь, можна на клей-пістолет приклеїти якісь або фігурки, або якісь там посмішки, чи якісь там зайчики, ведмедики, тобто кому там що подобається, в залежності вже від того, яка у вас тематика, що ви прикрашати хочете, чи не будете прикрашати, ось так, як у мене, я прикрашати не буду нічим. <clears throat> Тому зараз обв'язую до кінця рядочку. Так, дивіться, зараз, дівчат, покажу, що в мене вже виходить. Ось так в мене виходить. А ви дивіться, або обв'язуєте так, як я, в цю сторону, або в'яжете в іншу. Дов'язуємо до кінця рядочку і будемо любуватися нашим результатом. Дівчат, ось так в мене вийшло. Зараз я вже до, е, заховаю свої хвостики, я вже дов'язала. І ось так в мене вийшло. Я з вами прощаюся, зустрінемося в наступних відео. А ви підписуйтесь, попереду багато цікавого.